Він дуже любить їсти моркву, е, капусту та, з- е, та зерно. Е, Ми його інколи випускаємо е, у кімнаті.
Можеш.
Він з'їв трохи батона і печення.
Всі уважно слухають. Ротики, Саш.
Так він получив своє ім'я.
Отримай. Так.
Годуємо ми його
Не батоном.
хлібом іноді копійку
Він кидати на неї. От е, я зараз подивилась на Настю, подивилась на її кролик. Бачите? Ну я дякую, я ще сідаю. Так, молодець. Так.
А це Макс.
О, серйозний кіт. Так.
Кешу ми назвали так, тому що е, коли ми купляли його, ну, ми купляли не у магазині, а у подружки моєї мами. Е, то та подружка розповідала, що кеш, кешу вони давали багатьом хазяївам, хазяїнам. І, ві- і їх повертали, знаєте чому?
Чого його повертали?
Тому що, тому що їм надоїдало, коли він говорив. Маленький Жора відкрив очі двадцять першого липня дві тисячі десятого року. Він ще був тоді дуже маленький. В них були складні відносини в сім'ї, їхня мама з'їла п'ять із шести хом'яків. Він
То він щасливий, в сорочці народився нібито.
Да.
Так?
Мій ботик дуже грайливий. Я, він, дур, він дуже любить грати. Вдома не залишилось майже ніякої м'якої іграшки. Він завжди викал, е, відриває їм носа та виколупує очі, а через ті дірки ви, ви, вириває вату.